Всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Ну, от тако. Розкажу, куди я йду. Це типу берег, ну, типу дамба була, не дамба, цей, блін. Бам, о. А тут був колись став, зараз покажу де. Ну, от став був, який давно висох. А от один чоловік веде корову. Привіт, Леон. О, бачите, які корови у нас? Рогатів. О, оце село, хто не знає. Так. Йдемо далі. А, кстати, то я не сувилка. Йдемо, е, точніше я йду, маємо їхати на це, на фазенду, забирати сіно. А мушу йти, коротше, берегом таку, бо селом дорогою не піду, бо там ментовка їздить і ТЦКшники їздять. Та що самі розумієте, але гляньте, яка природа в нас. Там висохший став, але коли там риба була, карпи, в'юни, біля мури, щуки, карасі, окуні. О, а тут часом віддихають. О, кстати, там десь село йде. Точніше вулиця. Центральна, о. Бачите, ми культурно тут. Даже скидають цей мусор, мішок, а потім викидають. Гляньте, як тут передопхали стежку. І звідси ще вулиці добре не видно. Нічого, я зараз, <clears throat> зараз щось вийду і покажу. О, блін, слизько. Чуть я не навернувся. О, гляньте, яка природа тут. О, там вулиця йде. Вулиця Центральна називається. А ну-ка, зближу я, ні? Але звідси не видно. Ні, погано видно. Дерева мішають, нічого. Ще дійду, щоб видніше було. Там садок. От садок там. Ще старий остався. Бо далі все повикорчовували, типу нові зробили.
Ладно, а далі все буде в слідуючій серії. А, а може пізніше.